Доброго дня, дорогі друзі!
З вами Горло Марина у листопадовому випуску «Еконовин двадцять двадцять».
Та виноградчий Микита. Еконовини двадцять двадцять.
Цієї осені нашому шкільному саду виповнюється цілих сім років.
Сад закладено з ініціативи шкільного учнівського самоврядування у дві тисячі тринадцятому році.
Його загальна площа три тисячі сімсот тридцять чотири квадратних метрів.
І на сьогоднішній час там росте сто п'ятдесят молодих дерев і кущів.
Яблуні, абрикоси, сливи і груші.
Вишні та черешні, персики і смородина.
Із року в рік сад набирається сил і краси.
Постійно радує нас своїм цвітінням та смачними й соковитими плодами.
Але для цього необхідна постійна кропітка праця учнів та вчителів кожної пори року. Тижня екології «Чистий двір, чисте місто»
В умовах карантину
учні дев'ятого Б класу провели у шкільному саду
планові екологічні роботи.
Було висаджено десять дерев, п'ять вишень та п'ять саджанців айви.
Посаджено чотирнадцять кущів малини.
Дерев і кущів так багато, як встигнути їх всі полити?
Уже два роки поспіль у саду налагоджено крапельне зрошення. Це суттєво впливає на врожайність та економію питної води.
Разом із вчителем біології Валентиною Олександрівною Копайгорою хлопці частково провели осінню обрізку дерев.
Це для того, щоб сформувати міцний і здоровий скелет рослин, зменшити кількість шкідників та збільшити розмір плодів.
Учні зібрали опале листя та віднесли його до компостної ями.
Через рік воно перетвориться на добриво та буде використано для підживлення дерев та кущів.
Також було проведено очищення дерев від хворих плодів, які лишились на гілочках.
Це врятує їх від хвороб та шкідників.
Але ж екологічна робота проводиться не тільки в шкільному саду.
А вже ж, попереднім активом учнівського самоврядування «Місто дорослих дітей» було реалізовано два проекти.
Так, це проект «Розарію бути» та «Маленька шкільна Голландія».
Отож, нинішні осінні роботи проводились і на пришкільних ділянках.
Було висаджено сто тюльпанів та чотирнадцять кущів хризантем.
Підводячи підсумок сьогоднішнього,
Листопадового випуску «Еко новин двадцять двадцять»
хочеться всім побажати: полюбіть природу!
полюбіть природу! З вами були Горло Марина.
Та Виноградчий Микита.
Давайте разом кращим!
Зробимо світ